Вітаю усіх, хто вімкнув у цій порі наш телеканал. Ми приготували для вас свіжу порцію новин. Мене звати Микола Бойків, будьте з нами. На Майдан стрияни їдуть з новою місією вимагати змін не лише від влади, а й від опозиції. Про це нам сьогодні повідомили в місцевому штабі національного спротиву. Про що ще розповіли, дивіться далі у сюжеті. Цього тижня зі Стрия до Києва було відправлено 53 людини. У штабі кажуть, порахувати точну кількість стриян у столиці складно, оскільки люди їдуть із самоорганізованими групами. Та все одно це значно менше, ніж 2 чи 3 тижні тому. Проте не розчаровуються, адже не завжди кількість означає якість.
Хочу сказати, що значно зменшилася кількість людей на поїздку, але по якості краще. Тому що їдуть люди такі, що розуміють ситуацію, їдуть люди молоді, мужчини в основному, які знають, що вони туди їдуть працювати. Не в якості, як ми кажемо, туристів, прийти познимкуватися, погуляти і повертатися назад. А їдуть хлопці з конкретною метою і не менше як на 3, а то й 4, дехто і по 5 днів там буває.
Оскільки минуло уже більше місяця, а змін непомітно, на Майдані планують протестувати по-новому. Непереливки буде не лише владі, а й опозиції, від лідерів якої вимагатимуть нарешті таки визначитись з єдиним кандидатом у президенти. І більше дій, а не слів. Розповіли нам і про всеукраїнську громадську організацію «Майдан», про створення якої оголосили на останньому віче. До списків руху уже записалося чимало містян. Щоправда, юридично цієї організації ще не існує. Однак роботу над її створенням уже розпочали. Саме зараз ведуть перемовини з львівськими колегами. Основним завданням Майдану в подальшому буде контроль влади на місцях.
Ми зараз готуємо документи на реєстрацію в юстиції. І наш підхід такий, отак як ми тут все це обговорили, що має цей громадський рух формуватися знизу, а не по вказівці зверху. Що в нас немає проблем? Чи в нас нема своїх пшонків, <laughs> своїх судів і всяких інших? Чи нема в нас претензій до чиновників? Чи нема корупції в Стрию? Оце головне завдання оцього мало бути Стрийського майдану.
У п'ятницю до Києва поїде близько 20 стриян, а справжній бум очікується на Новий рік. На сьогодні у списку тих, хто готовий зустрічати 2014 на Майдані, уже записано 88 людей. Микола Бойків, Руслан Леськів, Стрийські новини. Зробили власними руками стрийські школярі підготували експозицію різдвяно-новорічних шедеврів. Святкові композиції виставлені у меморіальному комплексі борцям за волю України. Талановиті школярики змагаються у різних номінаціях на теми Нового року та Різдва. Унікальність робіт в тому, що дітям вдалося поєднати різні види мистецтва. Кожен витвір, чи то різдвяний вінок, чи неординарна засніжена картина, має свою назву. Сніговий кавалер, а у кошику Новий рік – смачна колядка. Оцінити майстерність маленьких містян може кожен відвідувач до кінця січня.
З меморіальним комплексом вже третій рік проводимо таку виставку у цьому.
На виставковому залі. Ось. А вона у нас така теж стала традиційна. Це є два конкурси: новорічна композиція і різдвяна шопка.
Посвідчення під подушку художнику Ігору Мельнику Миколайко приніс всеукраїнське визнання. Викладача художнього училища зарахували до Національної спілки художників України. 28-річний працівник студії образотворчого мистецтва став другим стриянином, якого прийняли до державної мистецької когорти найкращих митців. Першим таке звання отримав відомий художник Ігор Завозін. Саме він написав рекомендацію про молодого митця та викладача Ігоря Мельника. Усі 33 суддів методом таємного голосування сказали так молодому стриянину. Новоспечений член Національної спілки художників вже увійшов у історію України. Ігор Мельник не зупиняється на досягнутому, а крокує далі. Більше знає Марічка Ходовицька.
Ігор Мельник у дитинстві розмальовки не зафарбовував, а перемальовував. З цього все і почалося. Вивчення мистецьких азів продовжилося у художньому училищі, а згодом у Львівській академії мистецтв. У Варшаві відвідував школу лідерів. На роботу без зайвих проблем влаштувався в Стрийське художнє училище.
Рисунок живопису для мене був найгірший предмет, який може бути, тому що я його не розумів. От, але потім і приходив додому і десь, і розчарований такий, і говорив батькам, що може поміняти професію, бо в мене нічого не виходить. Але сам собі поставив за мету, бо я ж люблю малювати, що я буду найкращий. І до кінця четвертого курсу я був в п'ятірці тих найкращих учнів, які закінчили училище з відзнакою.
З 2006 року Ігор мріяв про членство у Національній спілці художників України. Тверезо оцінивши власні шанси, почав більше малювати та виставляти роботи. На рахунку художника кілька персональних виставок. На шляху до власної мрії митець неодноразово презентував свої художні шедеври на всеукраїнських та міжнародних виставках. Ігор Мельник вже встиг заявити про себе у Німеччині, Франції, Іспанії та Польщі. Каталоги цих виставок досі зберігає вдома.
Дзвінок з спілки, пані Неля така, дзвонить, що <clears throat> робота моя проходить на всеукраїнську виставку, щоб я приїхав у Львів, це в Києві вона відбувалася. От. І з того часу все, це був перший дзвінок, який я зрозумів, що треба йти по тому руслі і які роботи подавати туди, щоб вона приходила. Адже складність ще полягає не в тому, що ти малюєш, а складність, ще дуже велика складність, полягає в тому, яку роботу дати на ту виставку.
Шалений творчий ритм, пошук улюблених стилів не перешкоджали Ігорю підтримувати кохану дружину, коли вона була вагітною. Сьогодні первістку Володимиру виповнюється 7 місяців. Він ще не малює, але в майбутньому обов'язково займатиметься творчістю.
Обоє батьків талановиті та значущі спеціалісти своєї справи.
Разом працюємо в училищі, і ми часто із дітьми їздимо на конкурси фахової майстерності. І от, наприклад, підготовлюємо якусь роботу, то я часто кличу його, кажу: "Ігор, ну подивися збоку, як воно виглядає, чи добре, чи не добре".
Саша запевняє нас, Ігор чудовий батько та добрий чоловік. Основне – не заважати йому малювати. Майстриня перукарської справи знає про подальші плани у творчому житті чоловіка. Вірить, що все буде добре.
Так, це тільки початок, так? І я знаю, що він мріє про більше. Він так поступово, помаленьку, впевнено буде йти до своєї мети. Так як він до цієї мети йшов. Потихеньку, поступово. Так що я думаю, те, що він собі задумав на майбутнє, я думаю, що в нього справдиться. Ну, я особисто буду йому в цьому якомога більше допомагати.
Наразі Ігор шукає персонального арт-дилера, який організовуватиме виставки його робіт. У власній малярській скарбниці близько 300 полотен. На замовлення малювати не практикує. Пише під настрій. Картини Ігор продає, дарує. Все ж далі хоче здобути звання заслуженого художника України. Марічка Ходовицька, Роман Купринець, Стрийські новини.
Серійний викрадач велосипедів впродовж 2 місяців 27-річний стриянин полював за чужим двоколісним транспортом. Викрадав, продавав, а гроші витрачав на власні потреби. Спіймали молодика в одному з спальних районів нашого міста. Правоохоронцям на злодія вказала мешканка будинку, з підвалу якого стриянин поцупив недешевий велосипед. Безробітній містянин знову опинився за ґратами, адже раніше уже сидів на лаві підсудних.
За фактами крадіжок розпочато кримінальне провадження за статтею 185 Кримінального кодексу України. На рахунку зловмисника 7 крадіжок, за вчинене йому загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 3 до 6 років.
Вшануймо Бандеру! Конгрес українських націоналістів, Станиця Братства ОУН-УПА та спілка політв'язнів і репресованих запрошує стриян на урочисте віче. Зібрання, яке відбудеться 1 січня з нагоди 105-ї річниці з дня народження Степана Бандери, проведуть біля пам'ятника провідника ОУН-УПА. Розпочнеться віче о 15-й годині.
Шановні стрияни, зараз в даний час дуже важливо, коли немає ні влади, ні опозиції, підняти населення. Ми хочемо зібрати на віче, тому що нашого провідника Степана Бандеру дуже потрібно зараз в даний час. Ми хочемо, щоб люди перейнялися його духом націоналістичним, свідомістю його. Через то ми запрошуємо на 15 годину 1 січня біля пам'ятнику Степана Бандери на віче.
Це було останнє повідомлення випуску. Дивіться наші новини на сайті telelan.com.ua. Телефонуйте 459 83. Завтра у цій студії зустрічайте Марічку Ходовицьку, вона підсумує головне за останній тиждень. Я прощаюся до понеділка і бажаю вам вдало провести вихідні. На суботу у нашому місті синоптики прогнозують ясну погоду. Температура повітря від 1 вище нуля до 10 тепла, вітер південний 3 метри за секунду.